Вітаю вас, дорогі друзі. Хотів би сьогодні поговорити на таку, на мою думку, доволі складна річ і разом з тим доволі проста річ. Хто такий є Бог? Розумію, що це дуже широка тема, і саме для цього я в першу чергу вибрав вірш післання апостола Івана, 14 глава. Ісус Христос говорить учням, коли Він був серед учнів: «Я є шлях, істина і життя, відповів Ісус, і ніхто не прийде до Отця інакше, як через мене. Якщо ви справді знали би мене, то знали би й Отця мого. І відтепер ви знаєте Його, ви бачили Його». Тоді Пилип мовив: «Господи, покажи нам Отця, і цього буде досить для нас». Ісус відповів: «Я був серед вас так довго, а ти, Пилипе, досі не знаєш мене? Хто бачив мене, той бачив і Отця. Як ти можеш казати, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, а Отець в мені? Слова, що кажу вам, ідуть не від мене. Отець, який є в мені, вершить справи свої. Повірте мені, коли кажу, що я є в Отці, а Отець в мені. Якщо ж ні, то повірте в мене за чудесні справи мої. Істинно кажу вам, хто вірить в мене, зможе здійснити те ж, що й я. Так, він здійснить навіть більше, бо я йду до Отця свого, і як попросите ви щось здійснити в ім'я моє, я здійсню те. Я зроблю це, щоб слава Отця явилася через Сина Його». Людина настільки, така цікава істота, що особливо в цьому грішному світі, в якому вона народжується, що вона хоче, щоб все було набагато простіше, щоб не напрягатися, щоб жити заради свого задоволення, щоб все було так, як їй хочеться. Проте більшість людей навіть не задумуються, звідки беруться ті бажання, звідки такі побудження і тому подібне. Це приблизно так виглядає, як дитина, розмова маленької дитини з мамою. Мамо, я хочу цукерки, ще щось. Вона не може навіть на той момент осягнути, що для того, щоб їсти солодкі цукерки, мамі треба багато працювати, щоб купити дитині ці цукерки, витратити свій час, взагалі чи будуть корисними ці цукерки. Вона розуміє одне: мені хочеться цукерок. А ти, як мама, зобов'язана мені то надати. Я розумію, можливо, це досить такий банальний приклад. Наскільки я бачу, якраз цей приклад більш-менш показує спростоване і примітивне відношення людини до Бога. На мою думку, саме гріховна натура людини не дає можливості людині осягнути, для чого вона з'явилася в цей світ.
Тобто, як найчастіше буває, людина народжується і примітивізм сприйняття, а тим більше спростованість гріхом, людині здається, що цей світ для неї, і вона має якимось чином керувати цим світом. І весь цей світ, який створений, ніби має виконувати те, що людині хочеться, які є бажанням людини, що їй хочеться. Тут я маю зупинитися. Справді, цей світ створений саме для людини. Але є один нюанс. Не для тої людини, яка прийшла в цей світ, а для тої людини, яку створив Господь. А Господь створив людину як Адама доволі чистою людиною, яка в першу чергу зобов'язана була спілкуватися з Богом для того, щоб отримувати пізнання Бога. По-друге, щоб насолоджуватися тим світом, який Господь створив для неї, навіть керувати цим світом. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, Адам ходив і придумував назви для творінь, які оточували його, інакше кажучи, насолоджуватися цим світом. Були деякі речі, які були заборонені людині, тобто дерево пізнання добра і зла і дерево вічного життя. І саме після того, як гріх війшов в людину, людина почала самостійно, навіть не самостійно, а під впливом демонічного світу, тобто негативного світу, я би так назвав, руйнувати своє світосприйняття. Тобто вона з власного вибору починає визначати, це добре чи це погане. Вона не визначає самостійно, що погане, а що добре, тому що вона не може, не вміє об'єктивно підходити до більшості речей в цьому світі. Вона керується більше наслідками. Ну, як далеко не ходити, взяти, наприклад, впала тарілка. Впала тарілка з їжею. Людина більше всього починає міркувати, в першу чергу, ця тарілка була призначена для мене, і вона розбилася. Значить, це погано. По-друге, ця тарілка коштувала мені дуже дорого, і це дуже погано. По-третє, ця їжа була для мене, і тарілка розбилася, і це є дуже погано. Тобто людина відштовхується суто від найчастіше, від егоцентричних своїх якихось побуджень, від егоцентричних бажань.
Але з іншого боку, якби сказати людині, що в цій тарілці, в цій їжі була якась там, ну так би кажучи, інфекція, отрута або ще щось погане, якби ти її з'їв, тобі було б набагато гірше. Але людина не може осягнути, не знаючи тих всіх більшості аспектів, вона знову ж таки судить суто по собі. І тільки коли вона побачить, наприклад, що підійшла якась тваринка і з'їла, ну, з її ж квартири, з'ївши цю їжу, вона померла, ця тварина, до людини щось почне доходити, а може і справді це було добре, що ця тарілка розбилася. І ми повертаємось саме до примітивного сприйняття. Тому людина для того, щоб об'єктивно оцінити якусь ситуацію, зобов'язана контролювати всі аспекти, як духовні, так і фізіологічні, всі аспекти якогось явища. Наприклад, тої самої ситуації, коли впала та тарілка. Доволі примітивна істота, тобто вона творіння, вона не є творець. Вона творіння і вона має межі своїх думок, межі свого світосприйняття. Наприклад, вона, ну, як приблизно взяти то саме око, вона не може, наше око ніби може охопити доволі великий об'єм того, що є в світі. Проте, з іншого боку, око людини не може бачити ультрафіолетові промені, ультрачервоні промені, ну і тому подібне. Вона дуже великих, воно не здатне, наше око, сприймати ці речі. Але це не означає, що не існує цих речей. Повернемося до основного. Хто ж є такий Бог для людини? Одна з головних заповідей і один з головних аспектів, на якому Господь часто ставив акцент: не роби жодних образів. Він конкретно дав наказ людині. Чому він на тому так зосереджується? На мою думку, чому? Тому що людина, вона залежна істота, для неї потрібен хтось, хто може дати їй пояснення. Тобто, ніби людина може бути дорослою років 30 і 40, 40 років, 50, може дуже багато книжок перечитати, але з часом, ну, особливо мене зрозуміють ті, хто багато книжок читає. Чим більше людина пізнає, тим більше вона починає розуміти, наскільки примітивне її мислення і наскільки примітивне її ставлення до цього світу. Лише нерозумна людина зможе заявляти, що вона щось конкретно знає. Тоді вона розуміє, що варто був би хтось, хто би мене, так би кажучи, провів в цьому світі, дав ведення в цьому світі, що мені як краще робити. Для дітей це Господь допустив, це їхні батьки. Проте для дорослих людей іноді дружини хочуть, щоб був дуже мудрий чоловік. Проте тоді виникає питання, якщо ти довіряєш настільки чоловікові, чому в тебе стільки претензій до того чоловіка?
Тобто дружини хочуть, щоб чоловіки були досконалі, і щоб вони знали ведення в цьому житті, щоб вони допомагали їм в тому. Я не кажу, що це не має бути так, так, десь є воно, але все одно чоловік теж є людиною, і він теж примітивний, ну, він не є Богом. Тоді в людини виникає питання, до кого мені тоді звертатися? І, на жаль, найчастіше людина починає шукати виходи. Тут спливає демонічний світ, що він готовий їй надати будь-які образи, аби тільки людина не пізнала справжнього Бога. Тобто то якісь істукани, я не буду перераховувати, навіть в Індії там є тисячі і тисячі будь-яких якихось статуеток, ще чогось, бовванів, з яких люди роблять богів. Але це не означає, що це творець. Тобто вони ніби якимось чином мають допомагати людині. А насправді, чи допомагають, чи ні, то вже інше питання. Розумієте, це ніби як людина, якщо робить якийсь образ, вона зневажає Богом. Не задумувалися, чому Господь, от, наприклад, Мойсею з'явився у вигляді куща, який горить і не згорає. Тому що він не зможе потім відтворити саме цей образ. По-друге, коли народ ізраїльський виходив з пустелі як напрямок у вигляді стовба вогняного або вдень стовба хмарного, тому що людина не зможе відтворити ті всі образи. І не будемо то все перераховувати, скільки разів з'являвся Бог людині, то у вигляді ангелів, то у вигляді якихось істот, то у вигляді, ну, якщо взяти Слово Боже, дуже багато перерахувати тих образів, через які Бог з'являвся людині. Але фактично це не є Богом, це є проявлення Бога тут на землі. Проявлення особисто для тої людини, до якої Господь звертався. Бо можливо, що навіть якби інша людина побачила той вогняний кущ, вона би зовсім по-іншому всі речі. І тому Господь, унікальність Бога в тому, що Він до кожної людини підходить індивідуально, саме в тому образі, який більше всього саме тій людині і підходить. Проте це не є Богом, це є його проявлення. Ніколи не задумувалися, чому Адам ходив по Едемському саду і насолоджувався тим садом, тими творіннями, тому що саме через це все творіння він міг бачити любов Бога Отця до нього. Чому? Тому що він настільки прекрасно все це створив саме для Адама. Адам вже міг пізнавати Бога. Він міг пізнавати любов Бога Отця. Проте це до того, як він вкусив від дерева пізнання добра і зла. Після того, як гріх війшов в людину, людина вже не спроможна пізнавати Бога. Вона все оцінює, це зовсім банально і просто оцінює. Це для мене добре, це для мене погане, бо я так вирішив. І якщо хтось ззовні пробує втручатися в цей його світ, найчастіше людину то подразнює. Типу, ну для чого ти лізеш не в свої справи? Тому Господь знаходить дуже обережно спочатку, Господь дає людині закон. Не переходь у ті межі, і тоді тобі буде все нормально. Але втім то й справа, що гріх в людині діє настільки активно, що людина не може навіть справитися з законом. Але з іншого боку, вона починає, якщо людина торкається закону, вона починає бачити свою неміч по відношенню до духовного світу. Тобто вона починає розуміти, що вона залежна істота, вона творіння. І вона не дуже так і може і нормально впливати на ті обставини, які її оточують. І тоді вона хоче знайти вихід з того всього. Той, хто не хоче жити в гріху, починає шукати вихід з гріха. Той, кого задовільняє той гріх, той просто знаходить якісь собі, ну вибачте, я б назвав так, відмазки, і він живе серед тих відмазок. Але з правдою все одно прийдеться стикнутися. Чому Господь і допустив смерть? Тому що гріх не може продовжувати існувати з Богом. Тобто людина, якщо хоче жити вічно з Богом, вона зобов'язана позбутися гріховного. Вона, по-перше, має зненавидити гріх в собі, а по-друге, вона має зобов'язана почати пізнавати цю силу благодаті Божої, тобто любов до Бога. А це вона може побачити тільки тоді, коли вона зненавидить гріх, і вона побачить, що Господь може їй допомогти у звільненні від гріховної натури. І тоді, лише тоді, чому Господь ставить такий акцент на народжений, заново народжений. Тому що коли людина починає розуміти, справді починає розуміти, хто вона є в Богові, це виглядає ніби, ну, це не є, не виглядає, це і є народження згори. Тобто вона починає розуміти, наскільки реальний цей духовний світ. І що духовний світ, він набагато сильніший і реальніший, ніж цей плотський світ. Я розумію, що дехто мене може не зрозуміти в тому відношенні, але це не означає, знаєте, як одна Ну, людина, яку я поважаю, як він колись мені каже, ти знаєш, я почав розуміти, що якщо я чогось не бачу, це не означає, що його не існує. Тобто людина починає розуміти, що є щось набагато більше, ніж те, що я бачу, і ніж те, що я відчуваю. Тоді виникає питання, а яким же чином Бог, ну, Господи, яким чином спілкуватися з тобою? Як каже Фома, ну, покажи нам Отця, і все, і нам буде довольно. Але згадайте ту саму притчу про Лазаря і багатого чоловіка, про яку Ісус згадував. Тобто, коли вже вони обидва померли, той багатій каже, слухай, ну пошли хоча б Лазаря, нехай він попередить, бо в мене там сім'я, в мене там ще брати, сестри, нехай він попередить їх, що наскільки тут жахливо і страшно. І що йому Господь відповідає? Ні, у них є слово, але якщо навіть хтось із померлих повстане, вони все одно не повірять йому. Коли Лазар воскрес з мертвих, це не означає, що люди відразу почали йому вірити. Якщо пам'ятаєте, навіть Ісус, який воскресив Лазаря, все одно його через декілька днів розп'яли. Це не зупинило людей. Тому Господь і каже, є Слово, і Слово буде судити цей світ. І Ісус і нагадує, що Він говорить про себе, я є Слово, я є Бог. Він не є, ну як, він і є Бог, який створив світ, але він є той образ, та істота, він є син, для якого цей світ створений. Але разом з тим він не є Богом Отцем, бо Бог-Отець, він є все в усьому. Він є той, хто він є, Яхве. Тобто він існує всюди, він не може, ну як вам можна пояснити, це приблизно так, як людина ходить, наприклад, по якомусь дуже величезному кораблю і хоче побачити цей корабель. Який же він є, цей корабель? <clears throat> Але втім то й справа, він не може побачити цілком цей корабель, тому що він зайде, наприклад, в машинне відділення, він побачить ті всі двигуни і подумає, о, який величезний цей корабель. Він настільки міцно, от, мабуть, це його серце або ще щось. Він переходить в каюти і бачить, а тут так тихо, тут так класно, тут корабель теж такий приємний. Так який же він є, цей корабель? І він не зможе, поки він є на кораблі, він не зможе повністю роздивитися цей корабель і пізнати, наскільки оцінити його красу. Тільки коли зі сторони він подивиться на цей корабель, він зможе якимось і то примітивно оцінити цей корабель. Приблизно так само і в цьому світі людині неможливо пояснити і до кінця пізнати, хто такий Бог.
Бо Він є існуючий, Він той, хто створив цей світ. Він є все і в усьому. І як людина, якщо вона буває зневажає дуже спростовані речі, елементарні речі, які навколо неї, то як вона зможе повністю осягнути, хто такий є Бог? Бог-Отець. І тому Ісус – це є ідеальний образ для людини, навіть не образ, ідеальний, так би кажучи, частина Бога, яка підходить людині для сприйняття. По-перше, він став людиною, з ним можна спілкуватися. По-друге, в собі він проявляє всю Божу милість, любов, благодать. Ми бачимо, наскільки він люблячий і терплячий, і разом з тим він дуже чітко показує, наскільки він ненавидить гріх в людині, нерозкаяне серце, тобто лукаві серця, він буквально ненавидить гріх і лукавство в людині, яка допускає це. Якщо пам'ятаєте, він не до тих самих фарисеїв, до духовного лідерства не казав там, ну, взагалі-то ви не погані, але я би хотів, щоб ви трохи подумали про своє життя, може покаялися. Ні. Зверніть увагу, він напряму їм говорить, ви породження гієни, ви породження гріху. Да, він хотів би, щоб вони покаялися, але знаючи їх серця, що вони настільки ожорсточені, що вони не зможуть покаятися, він же напряму їм говорить, хто ви є. А і Іван Хреститель перед ним так само закликав до духовних лідерів, до фарисеїв, до книжників, каже, покайтеся. А вони в свою чергу могли сказати, слухай, ну хто ж ти такий? Ми духовне лідерство, а ти нам якийсь тут ходиш в козячих тих шкурах, не маєш ні золота, ні срібла, не маєш ніякого того впливу, і ти нам говориш покаятися, що ми маємо жити так, як ти? Тобто в них навіть не то, що серце, в них розуму не вистачає для того, щоб осягнути, чого справді хоче Бог. І тут Бог себе являє в Ісусі Христі. Мало того, Ісус Фомі так і каже, скільки я з вами? Скільки я з вами, і ти не знаєш Отця? Тобто я є образ Отця, я є те, що ти можеш побачити через Отця. Твій примітивний розум не зможе осягнути всієї величі Бога, але все, що ти, то наскільки ти зі своїм примітивним розумом можеш осягнути, є в мені. Я є повнота, тобто Ісус є повнота Бога в людині. Задавай будь-яке питання, я тобі дам відповідь.
Скільки ти ходиш зі мною, і ти мене не знаєш? І зверніть увагу, він каже, я йду до Отця і прийду до вас. Яким чином він прийде до нас? Пізніше ми розуміємо, що це він мав на увазі Духа Святого. Питання: Дух Святий. Хто такий Дух Святий? То той самий Бог-Отець і той самий Ісус. Просто Духом Святим Він може перебувати в серці кожної людини. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, при розмові з Самарянкою він сказав, ні, вже настають часи, коли не в Єрусалимі і не в Самарії люди будуть поклонятися в дусі і істині. Що мається на увазі? В дусі і істині. Тому що храм Господь збудує в серці людини, якщо людина цього захоче. І людина зможе самостійно спілкуватися з Богом, пізнавати Його велич, якщо захоче. Одне питання, якщо захоче. Бо Господь, на відміну від демонічного світу, не примушує людину. Він ідеально ставиться до цього світу, тобто він не нав'язується. Да, він скоріше не то, що не нав'язується, він не примушує людину. Він дає їй все можливе для того, щоб врятуватися і для того, щоб пізнати його велич і любов. Проте, з іншого боку, демонічний світ використовує найчастіше страх для того, щоб залякати людину, а потім тримати в цьому страхові, в рабстві. І керувати людиною саме через страх гріха. З іншого боку, Господь дає людині благодать, силу благодаті і навіть силу ззовні, духовну силу. Але для того, щоб пізнати цю духовну силу, він має створити храм в серці людини. А для того, щоб був храм в серці людини, людина має впустити Ісуса Христа, тобто Духа Святого. А яким чином вона це може зробити? Тільки вірою. Бо написано, людина вірою спасається. Не ділами, не законом, проте вірою. Вірою вона допускає в серце своє Ісуса Христа в Дусі Святому для того, щоб оновлюватись. Вона почне розуміти, що їй шкодить, а що їй корисно, що буде на славу Божу, а що буде проти Бога. І от саме в цьому житті і в аналізуванні цього стану людина може робити систематично вибір. Господи, тут я хочу йти за тобою, а отут мені важко. Але Господь довго терпить і чекає. Проходять роки, і до людини доходить: Господи, чого ж я тебе тоді не послухався? Але Господь дає можливість покаятися і все одно вставати і далі йти.
Тобто, з одного боку, все залежить від Бога, з іншого боку, все залежить від вибору людини і від терпіння Божого. Тобто він стільки років може терпіти заради того, щоб людина врешті-решт покаялася, наприклад, за якийсь один гріх. Можуть роки проходити, і поки до людини дойде: о, да, тоді я зробив таке, вибач мене, Господи, я був неправий. І приходить прозріння людини. Наскільки милостивий Бог, що Він навіть і ті речі може прощати. Бажаю вам, кожному з вас, пізнавати Ісуса Христа в Дусі Святім, в своєму житті, в своєму серці. Для декому здається, що я так ставлю акцент на особистому житті, ніби я проти церкви або проти якихось там систем віросповідання. Ні, заявляю, як є. Я не проти церков і не проти будь-яких систем. Навпаки, Господь ставив акцент, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я серед них. Я тільки за церкви, які чисто сповідують Ісуса Христа Господом. Мова про друге, що якщо людина особисто не буде пізнавати Бога, їй буде важко в цьому світі. Вона постійно буде підвладною. Тобто, як апостол говорить про це, будете як хвилі під впливом вітру, то праворуч, то ліворуч, ви будете як хвилі. Тобто їм немає на що орієнтуватися. Але якщо людина пізнає благодать в Ісусі Христі, вона буде твердою, тому що вона знає, з ким і яким чином вона може порадитися. Єдине, що буває, потрібен час, терпіння, молитва для того, щоб визначитися з правильним курсом у своєму житті, щоб порадитися з Богом і вибрати правильний шлях. Тому бажаю вам всім рясних Божих благословінь і мудрості в Ісусі Христі. Дякую всім, хто прослухав ці міркування. Рясних вам Божих благословінь.